Вітаю! Це подкаст «Серіальні думки». І зараз поговоримо про другий сезон анімаційного серіалу «А що як?». Чи «Що якщо?». Це мультсеріал від студії Marvel, котра виробляє фільми. А тут маємо мультсеріал про паралельні світи, котрі відрізняються від основного світу 616. Хоча до нещодавна у кіно Всесвіту Marvel був лише один світ без номера, але коли з'явився мультивсесвіт, то основний світ став номером 616, так само як у коміксах. Основний світ має номер 616. Тобто кіномультивсесвіт – це інший мультивсесвіт, ніж у коміксах. Ну, логічно, що ці мультсеріали і фільми є екранізацією коміксів, тому вони мають і ті ж самі номери, що в коміксах, але це інші всесвіти. І якщо говорити про мультсеріал, про другий сезон, то він виглядає кращим за перший, він більш цілісний. Хоча закінчення сезону, можливо, слабше, ніж у першого, але сам сезон більш такий позитивний, менш суворий. Можливо, він менш різноманітний, ніж перший, але він <laughs> більш різноманітний, ніж самі фільми від студії Marvel. Історії, можливо, більш-менш схожі за мотивом, за ідеєю, немає чогось такого дуже суворого, як було у першому сезоні, тому що в першому сезоні було кілька таких похмурих історій, котрі залишали після себе осад і вибивали. Хоча після такого позитивне завершення більш сильно сприймалося. Тут же ми вже не маємо негативних історій, напевно, творці почули фідбек якийсь. І тут маємо всі більш-менш позитивні історії. Ну і багато акторів з фільмів виконують свої ролі, якщо не враховувати вже тих акторів, з котрими закінчився контракт і з котрими заради мультсеріалу не зв'язуються. Хоча з деякими зв'язались, тому тут цікаво вивчати, <laughs> які актори повернулися до ролей, а які ні. Зрозуміло, що ті актори, що зараз на контракті з студією, вони озвучують свої ролі у мультсеріалі, а ось з іншими акторами це вже більш цікаво. І це вже підсвітлює якісь проблеми, можливо, ще якісь історії, лише той факт, що вони не повернулися до ролі. Можливо, з кимось посварилися, можливо, хтось занадто дорогий чи зайнятий, чи ще що. І це окремий від розваги слідкувати, хто повернувся до своєї ролі, а хто ні в цьому мультсеріалі. Якщо ж казати думки про серіал, то краще розглядати кожен епізод більш-менш окремо, тому що вони всі є завершеними історіями, прямо як фільми, але по 20-30 хвилин. Перший епізод доволі таки непоганий і доволі свіжий. Це нуарний детектив у стилі кіберпанку, у стилі фільмів «Той, що біжить по лезу». Видно, що творці не надихалися стрічкою «Той, що біжить по лезу». Дуже багато схожих елементів. Ну і плюс, що історія серйозна, і не всі є клоунами, так, є кілька персонажів, що розважають, але і вони доволі таки серйозні відносно, якщо <laughs> не враховувати кумедність їхню. І це добре, тому що в фільмах пішла мода, що всі є дурнями-клоунами, а тут маємо лише тих звичних персонажів, до котрих ми звикли, що вони розважають. Це Качур Говард у виконанні Сета Гріна, котрого ви, напевно, знаєте як творця Робоципа чи Робокручати. І тут Говард доволі таки класний, він не лише якийсь фоновий епізодичний персонаж, він тут трохи і впливає на історію. Також маємо Корга у виконанні Тайки Вайтіті, ну, він, як завжди, в своєму стилі, і ми до нього звикли до такого кумедного. Але маємо тут і серйозного антагоніста, у котрої є своя мотивація, і дуже не вистачає, що <laughs> до ролі не повернулася Глен Клоуз, тому що дивно, у фільмах цей персонаж була ніяка і взагалі не було зрозуміло, навіщо там така крута іменита акторка, як Глен Клоуз. Так, зрозуміло, що акторка знімалася і заради грошей, і заради дітей, чому б і ні. Все-таки роль не складна. Але акторка крута, але у фільмах вона себе особливо не проявляла, а тут її персонаж більш розкривається, вона постає у вигляді злодія, і не вистачає, можливо, акторки, що грала персонажа у фільмах. Другий епізод сезону також доволі оригінальний, він про збір месників у 1988 році, а що як Пітера Квіла доставили до його батька Его. І також історія цікава і з мораллю, і маємо кілька драматичних моментів, і тут навіть зимовий солдат розкривається. І тут до своєї ролі повертається Майкл Дуглас, але щось з його голосом не те, так, актор доволі вже похилого віку, і тут його, можливо, намагалися омолодити чи ні, але щось голос, можливо, не дуже натурально відчувається, і на це звертаєш увагу. Також до своєї ролі не повернулася Анет Беннінг, це акторка, що грала Марвел у фільмах. Тут роль Марвел виконує інша акторка, але це доволі таки не основний персонаж, та й в фільмі вона не була дуже основною, тому тут навряд чи хтось сильно засмутився, я думаю. Хоча у кожного актора є свої фанати, тому враховуємо це. А ось третій епізод – це вже більш Марвелівщина, кумедна історія, але це різдвяний епізод. І він вийшов 25 грудня якраз на Різдво. Творці не приховують, що епізод надихався і взяв елементи з «Міцного горішка». Тут і прізвище героя Маклейн називають так жартома. І про це обговорюють <laughs> навіть самі персонажі, що це так, це різдвяна історія з фільму. Тут вже звично маємо, що ролі Залізної людини і Чорної вдови виконують ті актори з попереднього сезону, а не актори з фільмів. Але це логічно. Контракти з Робертом Дауні-молодшим і Скарлетт Йоханссон були завершені, і навряд чи вони будуть поновлюватись. Ну, Роберт Дауні-молодший доволі таки дорогий актор, а Скарлетт Йоханссон посварилися доволі таки погано. Я не знаю, чи налагодили вони стосунки, студія і акторка. Ну, а з цікавого тут маємо, що Геппі Гоган, котрого грає Джон Фавро, а Джон Фавро – це режисер «Залізної людини», по суті, творець кіно Всесвіту Марвел, той, з кого це все пішло. Ну, один з творців. І він досі знімається у проєктах, хоч і не є режисером, тому що він активно є режисером тепер у «Зоряних війнах», «Мандалорець» та інші фільми тепер. Але фіолетовий Галк у його виконанні – це цікаво. Я не знаю, чи був цей персонаж у коміксах, але тут він такий кумедненький. Так, тут більш-менш всі вже комедійними персонажами є, але окей, все-таки різдвяну атмосферу передають і нагадують про «Міцний горішок», і історія кумедна, цікава. Гарний такий епізод переглядати на Різдво. А ось епізод четвертий повинен був бути у першому сезоні, але через пандемію коронавіруса його перенесли до другого сезону. Просто творці серіалу не змогли вчасно його завершити через пандемію і перехід на віддалену роботу та інше. І я не впевнений, що вони планували цей епізод в такому вигляді, в котрому ми отримували його зараз, тому що тут Гамора постає лише другорядним персонажем, хоча ми бачимо, що вона потім грає важливу роль у в кінці першого сезону. Тут же епізод переважно приділяє увагу Тоні Старку. Тут нам лише в кінці так епізодично представляють той Infinity Crusher, що зіграв важливу роль у першому сезоні, і я думав, що ця серія буде посвячена тому, що розкажуть історію цієї Гамори, як створений був Infinity Crusher, але це все показується в кількох кадрах наприкінці епізоду, а весь епізод це про Тоні Старка на планеті Сакар, де він змагається на арені. Ну і така цікава історія, кумедна, так, більш кумедна, ніж інші в серії, але на рівні, можливо, фільмів Marvel, тому що все-таки це вже відсилка до Тору 3. А Тор 3 якраз був один з перших дуже комедійних фільмів, тому оскільки це частково передає події того фільму, знову клоунада, комедія сприймається нормально. І тут класна така видовищна гонка, прямо як в Mario Kart, і цікаво спостерігати. Дивно, що Зої Салдана не повернулася до ролі, вона ж знялася в третіх вартових галактики, а цей же серіал робився десь одночасно, більш-менш. Виходить, що з нею якось контракт так обмежено був підписаний. Цікаво, чи їй пропонували цю роль, чи ні, тому що, пам'ятаємо, минулому року Батісті взагалі роль не пропонували, тому що студія на нього ображена, що він виступив на боці Джеймса Ганна однозначно, коли Джеймса Ганна звільнили з Марвел, Дісней звільнили, то Дейв Батіста більш всього виступав активно за Джеймса Ганна, і студія не полюбила його, вона просто з ним далі не зв'язувалася за роль в мультсеріалі, хоча він був би не проти, просто їм не потрібен такий нелояльний актор. Ну, до того ж він тепер активно знімається у фільмах Netflix і зайнятий роботою з Netflix. Він навіть у Джеймса Ганна не зміг знятись у загоні самогубць, бо роль миротворця писалася під нього, але як наслідок миротворця зіграв інший популярний реслер Джон Сіна, і Сіна чудово впорався з роллю, і тепер складно уявити когось іншого в ролі миротворця. І дивно, що Зої Салдани немає в цьому епізоді, хоча, можливо, вона і дуже дорога акторка, тому що вона головна акторка серії фільмів «Аватар», і вона була одною з акторок у «Месниках» і головна у «Вартових галактики». Можливо, і справді дороговато її тепер запрошувати. В п'ятому епізоді був сиквел з першого сезону історії Капітан Картер. Виходить, що Капітан Картер стає основним героєм цього мультсеріалу. У цьому епізоді дуже насичені вийшли 20-30 хвилин. Тут переосмислили, показали переінакшені історії з Зимового солдата і Чорної вдови, і ще трохи зачепили перших месників. Тобто два фільми які йшли більше 2 годин, тут показані у 20 хвилинах. І чудово динамічно це сприймається. Взаємодія добра і Капітан Картер, і Чорної вдови. Шкода, що до ролі Стіва Роджерса не повернувся Кріс Еванс, але контракт з ним вичерпано і навряд чи він захоче повернутися. Він зараз і так страждає від того, що він асоціюється з Капітаном Америкою. Йому складно отримати якісь хороші ролі, хоча ми бачимо, що актор класний, крутий, і він може грати різноманітних персонажів. Він класно зіграв у «Ножі наголо», і дуже дивно, що після його не беруть на якісь цікаві ролі. Ну, ще він цікаву роль зіграв у «Сірій людині» від братів Руссо, але там фільм доволі таки неоднозначний в плані балансу між видовищністю і змістом. А ось найоригінальнішим і, напевно, найкращим для багатьох епізодом сезону вийшов шостий епізод. Він <laughs> дивує, тому що він фактично не про супергероїв, ну, про супергероїв, але про корінних американців. Він нам показує події минулого, як завдяки Тесеракту корінні американці отримують суперздібності, і вони дають відсіч колонізаторам і не дають колонізувати Америку. І Америка не стає Америкою. І цікава історія, що майже весь епізод ми чуємо мову корінного населення Америки, і треба читати субтитри. А вже ж я лише згодом побачив, що в бонусних матеріалах є версія епізоду, де є дубляж персонажів. Ну, це якщо дивитись легально на Disney Plus, то в додаткових матеріалах там є епізод, де все перекладено не субтитрами. Можливо, історія дещо і звична, але для Marvel це доволі таки дуже оригінально і дуже свіже. І цікаво спостерігати, і не знаєш, чого чекати, тому що це оригінальні персонажі, ну як, персонажі, котрих ми раніше не бачили у кіновсесвіті Marvel. І цікаво, що акторка, що грає головну роль в цьому епізоді, вона також знялася в серіалі «Ехо», там вона зіграла подругу головної героїні, там доволі така епізодична роль, котру явно прирізали, коли обрізали серіал «Ехо». Вона там зіграла Бонні, здається, подругу. Цей епізод можна взагалі окремо дивитися, якщо не рахувати перші секунди та останні секунди епізоду, це взагалі оригінальна така завершена історія. Можна і назвати Marvel Spotlight, тому що не треба бути в курсі іншого всесвіту. Можна рекомендувати дивитись тим, хто не дуже цікавиться, не знайомий з кіновсесвітом Marvel. Ну і сьомий епізод про Гелу доволі таки хороший, марвелівський. І знову не дуже кумедний. Так, це більш переосмислення фільму «Шанг-Чі» і фільму «Тор». Тому що тут маємо історію Гели, котру батько Одін не відправляє десь в в'язницю, в ізоляцію довічно, а він робить з нею те, що він зробив з Тором у фільмі Тор, він просто лишає її здібностей, і поки вона не познає милосердя, вона не буде богинею смерті, вона буде звичайною смертною. І вона далі на землі вже закохується в мандарина, ну, можливо, не закохується, просто у неї якісь стосунки, вона знайомиться з мандарином, потім вона обучається там в тій захованій долині, в іншому всесвіті. І вона знаходить баланс з собою. Така, можливо, доволі типова історія, коли злодій знаходить себе, знаходить собі милосердя і стає кимось добрим. Але це те, чого чекаєш від Marvel, і тут також все доволі зроблено серйозно, доволі і жарти є, але вони не постійні. Якраз таке ми полюбили цей кіновсесвіт. І в фільмах зараз, можливо, такого не вистачає. Трохи наївна історія, але сильна і сильне завершення. Так, роль Одіна не виконує Ентоні Хопкінс, але це було б більше несподіванкою, якби він повернувся до цієї ролі у мультсеріалі. Ну і сам Одін, можливо, трохи нецілісний тут вийшов. Хоча він і такий і був. Чимось нагадує Локі з першого сезону, що якщо коли там Тора вбили і Локі напав на землю, а тут виходить Одін подумав, що Гела зникла і побачив ті кільця мандарина і напав на землю. Є паралелі. А ось восьмий епізод, напевно, це той епізод, котрий найбільше всі чекали і котрий привернув увагу до мультсеріалу, тому що це фактично екранізація коміксу 1602. Комікс Marvel 1602 – це історія від Ніла Геймана. Ніл Гейман – це найвідоміший казкар сучасності і автор коміксів, і взагалі один з топових письменників. І він створив цей підсесвіт чи паралельний всесвіт Марвел, де месники, герої коміксів опинилися чи виникли в 1602 році. Ми бачимо, що зараз цей комікс в топах читання на Amazon, в сервісі Comixology, а можливо взагалі виходить, сам серіал привернув увагу до цього комікса, і зараз сам автор дуже популярний, популярніший, ніж був 20 років тому і навіть 35 років тому, коли він почав випускати комікс «Пісочна людина», що приніс йому основну славу. І місцями екранізація вийшла краще за оригінал. Так, в плані репрезентації Британії 1602 року тут Екранізація слабша, тому що сам Ніл Гейман британець, і він це більш класно зобразив. Але у самому коміксі була проблема з репрезентацією корінного населення Америки. Можливо, 20 років тому це не було такою проблемою. Ну і до того ж автором був британець, котрому, можливо, не так близькі проблеми Америки. Але зараз та історія в коміксі сприймається дещо негативно, тому що в коміксі Стів Роджерс потрапляє в минуле на континент Америка, і він там стає корінним американцем, по суті, він починає одягатися, як вони, і живе з ними. І це не дуже добре сприймається, що біла людина стає корінним американцем. І це для багатьох є жирним мінусом навіть в такій чудовій історії. Тут же в мультсеріалі це виправлено. Тут Стів Роджерс опиняється в Англії, ну, а вже зрозуміло, чому він в минуле потрапляє до Англії, якщо він в Ваканді бився з Таносом і ударив по каменю часу, і камінь часу викинув його в минуле. Але тут він постає в ролі такого собі Робін Гуда, що окей, вже не викликає негативу. Ну і взагалі сама історія дивує, що вони взяли не лише сам стиль з комікса, тому що спочатку ти думаєш, що вони просто взяли саму ідею, що ось месники з'явилися в 1602 році, але ні, вони взяли і основний сюжет з комікса. Вони використали причину і навіть форранера того, хто перемістився з майбутнього минулого, хто став причиною цього всього. А вже ж пояснення, чому це відбулося, тут дається в одному-двох реченнях, і це менш зрозуміло, ніж детальне пояснення в коміксі, тому якщо ви хочете більш докладно зрозуміти, в чому справа, краще почитати комікс, але і тут пояснюється, що оскільки з майбутнього минуле перенесли того, хто не повинен бути в минулому, то Всесвіт намагається це виправити, тому що Всесвіт починає гинути через це, тому що не повинна та людина бути в минулому, і Всесвіт, щоб виправити це, він якось склеює майбутнє і минуле, і всі герої майбутнього опиняються, виникають в минулому. І тут вже інтрига виступає, хто з них виник, щоб врятувати Всесвіт, а хто є причиною цього руйнування Всесвіту, що він перемістився з майбутнього в минуле. І це дивує, що <laughs> і в коміксі, і в екранізації це Стів Роджерс, тому що ти чекаєш, що це буде хтось інший, і не сильно підозрюєш Стіва Роджерса, і приємно дивує, що і це взяли з оригіналу. А ось закінчення сезону Вийшло дещо слабшим за перший сезон і, може, й слабше за всі інші епізоди сезону, але воно сильніше в плані видовищності. Тут маємо дуже багато екшену, цікавих бійок, тут маємо купу персонажів, <laughs> різноманітних персонажів з купи всесвітів, і це цікаво, але в плані сюжету, можливо, епізод трохи слабший. Ну, але так, це ж 20-30 хвилин серія, і оскільки тут багато екшену, то на сюжет вже менше виділяється часу. Але завершення таке непогане, воно чіпляє, розчулює, тому що Доктор Стрендж, той, який знищив всій всесвіт, став надвсесильним. Він не може полишити те, що він втратив кохану, і що він знищив свій всесвіт, і він хоче його відновити, але щоб відновити свій всесвіт і повернути його, він готовий знищити весь мультивсесвіт, знищити всі інші всесвіти, нескінченну кількість їх. Тут питання, куди дивиться Локі, той, що тепер є богом часу, чи не часу, а взагалі богом мультивсесвіту і тримає на собі всі паралельні всесвіти. <laughs> Ну окей, це вже так. Але все одно цікава історія вийшла. І добре, що злодій вийшов такий неоднозначний. Злодій – це той, з ким ми знайомі, хто спочатку був злодієм, потім він став героєм, коли він врятував мультисесвіт у першому сезоні. Але тут, бачимо, він знову повернувся до старого і, щоб врятувати свій всесвіт, почав знищувати все, і він визнає це наприкінці. Тобто він усвідомлює свою хибність і те, що він не може себе контролювати, втримати, і він виходить сам, жертвує собою, дає, щоб його перемогли. І сумне таке завершення, але й позитивне з іншого боку. Чекаємо тепер і на третій сезон. Нам вже анонсували, що його буде, навіть показали уривок з нього, там, де Бакі і, як його, той червоний вартовий разом, тобто зимовий солдат і червоний вартовий разом. А вже ж вони русня, <laughs> а вже ж так, зимовий солдат — це американець, котрого промили, а червоний вартовий — це просто росіянин. Це вже мінус, що нам знову приділяють увагу росіянам, але актори цікаві і кумедні, і цікаво показали, що вони там чудити будуть в Америці. Цікаво подивитись на цю історію все-таки буде, хоча краще б вже менше уваги приділяли Росії, ну, принаймні показують, що вони є такими нехорошими, що і промивають мізки, і інше. Але подивимося, що буде в третьому сезоні. Скоріше за все, буде продовження і Капітан Картер. Все-таки хотілося б, щоб вона воз'єдналася зі Стівом Роджерсом, чи це неможливо у всіх всесвітах, це не доля їм бути разом, що вони ніде не є разом. Також цікаво. Чекаємо. А я вам дякую за увагу. Можете підписуватись на цей подкаст і ставити вподобайку, де вам зручно. До наступної зустрічі. Бережіть себе. Бувайте!